Нема нічого тягнути, кота за яйця. З вами канал Зелена Вата і нащадки Пушкіна і Достоєвського. Зараз ми побачимо знаменитий Донецьк, так сьогодні назвали Донецька Народна Республіка, як зараз живуть люди, і голос там того світу. А я вам в кінці скажу, хто це говорив. Дивимося.
Мы все будем гордиться то, что мы живем в Донецкой Народной Республике. Это будет цветущая, процветающая, счастливая, улыбающаяся, прекрасное государство, которое мы с вами вместе должны построить.
Це був голос з тамтого світу Захарченка. Він строїв, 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 строїв і чогось не достроїв. <laughs> Зелена вата.
Через 10 лет мы все будем гордиться.
Через 10 лет. <laughs> Зараз у Донецьку відкрилося дуже такий базар. Прямо базар 2026 року. І ми зараз на базарі побачимо такі речі, що навіть Ілон Маск у себе у загниваючій Америці не показує. Донецьк. Якщо ви звернули увагу, це просто тупо клійонка виложила на асфальт, і люди порозкладали речі різні старі, такі от, бачите, чайнички, там були старі мобільні телефони, різну, бо виникає одне питання. Вони рухаються в майбутнє і рухаються у минуле. Якщо у вас є відповідь на це питання, будь ласка, прокоментуйте. Це що можна сказати, куди котиться цей базар і який рік. Він мені нагадує страшні 90-ті. Не хочу вам розказувати, скільки мені років.
З Донецька дуже сьогодні багато, але сьогодні молодий чоловік буде розказувати, як правильно розмовляти у Донецьку. Це ж нащадки Пушкіна і Толстого.
На Донбассе не говорят. Что-что? Можешь повторить, пожалуйста? На Донбассе говорят.
<laughs> На Донбасі говорять, що? Ну так, нічого, нічого, далі подивимося.
Коля, ну
Что ты мелешь?
Що?
Тю.
А, оце все? Ага. Ну, так розвивається непогано. Непогано розвивається. Молодий чоловік своїм шо в Україні досягне більше, ніж у Донецьку. Так що приїжджай на вільну нашу країну, шокай скільки тобі завгодно, шокай скільки завгодно, тільки не какай і не чокай. Кого ми бачимо тут на фото? <laughs> На фото ми бачимо прес-алкаше російської З-404 країни. Якщо ви зараз щось поїли, попрошу відійти від екрану подальше, бо зараз почнеться таке, що вас шлунок не витримає, і все, що ви їли, буде виблювано на телефон або на монітор. От, а це для вас сюрприз. Це ж Наташа! <laughs> Ця сама зрадниця, що зрадила в Україні. Але про неї буде пізніше. Оце дно. Дно російської країни. Ну, як це вам на кінець поїздка <laughs> на Росії у трамваї зимою. Дивимося, просто насолоджуємося, куди тут котиться країна через.
Ну що, завідуйте всі, бо тому що тільки у трамваї у Росії ти можеш побачити сніг, так як і назовні, так і всередині. Росія сама кращі трамваї.